Дорогі земляки, від душі вітаю вас з Днем Незалежності Української держави. Споконвічна воля нашого народу жити у власній самостійній державі справдилася двадцять четвертого серпня дев'яносто першого. Це без перебільшень найвизначніша дата в історії України. Нині, у двадцять перше літо незалежності, ми з гідністю кажемо: наша молода держава мужніє і міцніє. Стабільний поступальний розвиток змінює на краще якість життя і добробут людей. Ми впевнено дивимося у своє майбутнє, європейське майбутнє України. Нам з вами є чим пишатися. Буковина за індексом людського розвитку, а це основний світовий інтегральний показник привабливості території для життя людини, лідер в Україні. Тому ми не випадково кажемо, що Буковина – край, де варто жити. Вже у цьому році саме наш край презентуватиме програму ООН «Цілі тисячоліття». Тобто саме Буковина пропонує бачення світового суспільного розвитку. Це висока оцінка краю, довіра і міжнародне визнання. Свідчення того, що ми на правильному шляху і мета буде досягнута, а це європейські стандарти життя буковинців. Маю впевненість, що ми підтвердимо свою європейськість під час цьогорічних парламентських виборів. Від їх результатів залежатиме подальший поступ країни, її оновлення і модернізація, інтеграція в Європейський Союз. На Буковині вибори пройдуть, поза сумнівом, демократично, прозоро і чесно. І жителі краю оберуть депутатів, які працюють на громаду і зроблять для Буковини більше. Дорогі земляки, віримо у себе, свою родину, своїх співвітчизників, у свою державу і завжди пам'ятаймо, що ми буковинці, і нас єднає любов до своєї землі. Зі святом, шановні краяни! Хай Господь благословить вас і ваші родини.